Що це? Вибір, покликання, доля? Або рішення звідти, згори? Забираючи наші болі, серед нас живуть лікарі. Несемо їм свої турботи, а вони нас чекають, мабуть, бо щодня на свою роботу своє добре серце несуть. Ми невдячні буваємо часом, дай чарівну пігулку нам. Скільки сили й терпіння разом треба мати усім лікарям. Кабінети, операційні, люди, люди йдуть за людьми, а вони переважно спокійні, бо до них приходимо ми, часом зранені, часом хворі. Хтось приводить рідних своїх, є цивільні і є військові, а вони лікують усіх. І їм всім так пасує білий колір віри та чистоти. Де вони віднаходять сили, аби знову до бою йти? Але зрештою, всім відомо, білий завжди поборе пітьму. Такі різні, такі свідомі, й так потрібні світу цьому.